90% новачків втрачають на крипті. І знаєте чому, друзі? Давайте з вами розберемося. Ну, перше, люди приходять по-легкому зробити гроші. І в них нічого не виходить, тому що по-легкому не буває. Ринок — це хаос, це так, як на дорозі, все рухається. Він рухається вверх, рухається вниз, різні монети, так же як різні машини. Треба вчитись, так як на права людина вчиться. Треба вміти якісь правила знати, правила ринку, наблюдати за ринком, що робити, коли ринок іде в одну сторону, вміти, що робити, коли в іншу сторону. Ситуації можуть бути різні. Це не якась задача, не якийсь алгоритм, який може дважды два буде точно 4. Тому що все рухається, і дважды два може бути дважды 3, дважды 7, дважды 1, розумієте, в будь-який час. Тому людина має спочатку навчитись, а потім вона тільки буде заробляти. А от 90% втрачають, так і от візьмемо приклад спортзал. Людина приходить в спортзал, ось, потім попробувала щось, і із 10 чоловік, які приходять, один чоловік тільки лишається. Тих же ж самих, виходить, 90% вони десь діваються. Чому це так виходить? Тому що у людей не вистачає терпіння. На ринку головне терпіння. Треба пережити якийсь зростаючий цикл, падаючий, подивитись, зробити якусь свою стратегію. Тобто, якщо людина приходить вже на готову стратегію, тобто, наприклад, в мене є своя стратегія, я потратив якийсь час, ще коли починався ковід, я зрозумів, що треба працювати в інтернеті, тому що без інтернету нікуди не дінешся. Якщо вас закривають вдома, чи зараз от війна, людина може в будь-якій точці світу заробляти гроші, не залежачи, я собі сижу в кафе, заробляю кошти. Розумієте, друзі? Ось, так і я ще тоді зрозумів і починав вчитись. Я пройшов одні курси, другі, треті, четверті. Хоча я вже до цього щось балувався так трохи. Але я розумів, що треба брати стратегії різних людей і робити щось своє. Може, якусь стратегію повторювати. Але для того, щоб повторювати, треба мати таку саму суму, стільки саме часу, тому що якщо людина якась працює, а я сижу в ринку, вона не може в той час так же само торгувати, а монети можуть зростати, а ви на роботі або за кермом, розумієте? Все буде індивідуально, під людину підлаштовуватись. Тому багато курсів я взяв якісь вижимки з одного, з другого, з третього місця, зробив своє. Якщо людина хоче по чиїй стратегії, теж треба пройти якісь курси, подивитись і з маленькою сумою, друзі, пробувати. З маленькою сумою, як саме вам зліпити отой скелет, який спочатку є з цих уроків, і зліпити вже повну, так сказати, особу, вже додаючи якісь свої інгредієнти. Ваша зайнятість, ваша сума, ваш навіть характер. Друзі, хтось боїться більше, хтось менше втратити. Це теж багато залежить від страху, від жадібності, а характера в людини різні. Тобто тут багато таких факторів, які треба співпоставити. А на це треба час. А люди не хочуть, друзі, тратити час, вони хочуть прийти і топ-5 альткоїнів, скажіть, що купити, щоб мені завтра рубануть по-бистрому. Не буває по-бистрому. Є така Пословиця, друзі, хто хоче все і одразу, получає нічого і поступово. Тут хто хоче все і сразу, он получит ничего и постепенно, надо учиться. І я в мене всі в уроках, правда, в мене в групі, що робити, коли зростає, що робити, коли падає, що робити там на лістінгу, спекулювати, як швидко, як робити там, наприклад, на скальпінгу, які бувають ситуації такі-такі, щоб ви могли в них не потрапити. Це мій досвід багаторічний, відзнятий. Якщо людина не хоче на таке навчання, не хоче вчитись на чужих помилках, там заплативши якусь суму за курси, можете на свої. Саме лучше, звісно, вчитись на своїх помилках, але на це піде декілька років, це перше. Ну і, як кажуть, є такий вислів, поки людина не втратить свою першу десятку 10 тисяч доларів своїх, до тих пір в нього нічого не буде. Вона, коли втратить, вона вже пройде через, як кажуть, Крим і Рим, через щось пройде і вже буде мати досвід. А все головне в досвіді. Отак, тому, щоб свою десятку не втратити пару років життя, є чужі помилки. Ви можете в одні курси, другі, треті зрівняти, ось, і не втрачати. Це вам економить час і багато грошей, друзі. Ось, хтось може повторювати по такій стратегії, під когось можна задати питання, ми можемо підлаштувати під нього його стратегію, тобто основна база якби є. Тому, друзі, а люди, ще раз повторюсь, хотять по-легкому зробити. Не буває, що головний бухгалтер зразу прийшов і взяли на роботу головним бухгалтером мальчика 15 років, розумієте? Спочатку людина стажер, вчиться, потім вона стає бухгалтером, потім серед бухгалтерів вибирають самого розумного, самого найкращого і роблять головним бухгалтером. Там же інша зарплата, інший, так сказати, рівень доходу і життя. Так і тут, друзі, має прийти якийсь час. І саме 90% людей спригують, вони не хочуть час, вони хочуть швидко, вони йдуть до одного, до другого, до третього, там предлагають быстро купил, завтра вырастет, тисячі процентів заработал, там втратили, там втратили, лишились без штанів і тільки негатив один, друзі. Точно так же в спортзалі. Ви ж порівняйте. Прийшло 100 чоловік, я ж знаю, що це таке, сам займався і в свій зал був, я прекрасно розумію, що приходить 100 чоловік, а 90 уходить, а 10 лишиться. Тому що в них є наполегливість, і в них буде і фігура хороша, і будуть вони результати, і їх там підтягуватись, жати штангу хорошо, а решта будуть розказувати, це розводняк, зал дорогой, ще там штанги погані, ще щось. Людина ніколи не скаже, що я винен, я ледачий. Тому, друзі, все залежить від людей на 90%, 10% залежить від дійсно від людини, яка навчає, від стратегії, 90% залежить від людей. Це статистика, ви можете забити її в інтернеті везде, подивитися і взагалі забити, скільки людина в середньому може заробляти в трейдингу. Вся статистика виведена вже роками. І навіщо вірити в якісь байки, якщо все є?
Доказано, тим більше. Друзі, хто хоче на навчання, в мене група "Завжди вигідний курс", там вся правда, як що робиться. Дзвоніть, пишіть, поспілкуємося. Мій телефон в доступі, я завжди відповім. Як воно є, скажу, а ви собі зробите висновки. Всім пока!